Так. Так, раз, два, три. Так, трансляція у нас вже починається. Будемо чекати зараз на підключення наших глядачів. Так, напишіть, будь ласка, чи чутно нас. Раз, два, три. Зараз до мене підійде Ірина, щоб ми розуміли, що у нас все почалось. Так, все, все є. Так, всім вітаю. Чутно нас, е, видно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, для того, щоб ми зрозуміли, що в нас е, все працює як потрібно. Е, Вітання вам від збірної України. Поряд зі мною Олег Федорович Коноваленко, головний тренер збірної України. І сьогодні ми прямо зараз будемо оголошувати склад національної збірної, основний склад, який завтра вийде в перші тури. Нагадаю, що змагання чемпіонат світу проводиться в Естонії на чарівному <laughs> озері Вірціявр.
Вірціявр, да, да.
Вірціявр дуже, да, я вже вивчив, поки, поки вів онлайн. Дуже складне. Я ходив з хлопцями на тренування і дійсно складне озеро. Нам про нього відомо, то, що це озеро, це озеро пелагічне. Тут дуже багато крупного пелагічного судака. Хлопці тренувались, багато тренувались, щось там понаробляли, <laughs> щось там порозробляли, про це ми вам не можемо зараз е, казати. Але, ну що, в цілому все виходить, гарний настрій в команді і саме головне, що всі е, налаштовані на гарний результат.
Ну, якщо не бути налаштованим на гарний результат, нема чого приймати участь в чемпіонаті світу.
Да, да.
Треба завжди вірити в гарний результат. Ми віримо.
Да, щука питають, чи є тут щука. Є тут, хлопці, щука. Тут основна риба – це судак, щука і окунь. Окунь в середньому десь двадцять п'ять сантиметрів, такий на грані заліку, попадалися і сорок.
Та ні, в середньому, я думаю, він п'ятнадцять, п'ятнадцять, да, двадцять сантиметрів, а вже двадцять три, які треба для заліку, їх дуже мало.
Під... <laughs> Да.
Хоча є і тридцять, і тридцять п'ять, і сорок нам потрапляли, ну, були на відборах, офіційно в протоколах, так що є різна риба, но, але переважно дрібний окунь.
Дрібний, да.
Дрібний.
Ну, але наковиряти його можливо. Щука не ірландська, звісно, тому що в Ірландії хлопці ловили метрових щук, тут вона є, але переважно теж таке, да, п'ятдесят шістдесят на грані заліку, дуже багато дрібної щуки, дуже-дуже багато, і тому це все відбувається, знаєте, трошечки складно, але на то е, збірна, вона складається з найсильніших спортсменів, і в них є завдання розібратися з цим всім і показати гідний результат.
Незалікової теж дуже багато.
Отже, хлопці, думаю, що е, вводної інформації вам достатньо. Е, одразу давайте е, я подякую нашим спонсорам. Генеральний спонсор збірної України – компанія «BETON», е, компанія «Фінвал», е, компанія «Адаптіс», яка нам забезпечує безперебійну трансляцію наших ефірів. Е, це компанія, яка е, виготовляє ефірів, да, і...
Не тільки ефірів. ефірів. Сьогодні був цікавий випадок на зборах капітанів, коли ми приїхали, і хлопці там з збірної Франції щось там, інтернет, то сьо, я кажу: о, так come on, guys, да, я можу вам роздати.
Да. У нас є стар, стар, Starlink.
Я роздав своїм, свого старлінку з машини їм інтернет, вони там зробили свої питання.
Да, тому дякую вам за підтримку. Ну і, звісно ж, компанія Вів'єра, яка постійно е, поряд з нашими спортсменами, поряд з риболовним спортом і зараз спонсує теж нашу збірну. Ось цей чудовий мембранний одяг, який зараз на нас, це від нашого українського бренду Вів'єра. Все, спонсорам подякували і
Там, Саш, я не знаю, чи Діма тобі переказує, чи ні, бо є бажання у компанії Вів'єра один такий е, костюм розіграти.
розіграти. Це обов'язково слідкуйте за нашими онлайнами.
Да, так що, да, таке.
У нас буде, окрім костюмів, це дуже така, знаєте, культова річ, яку ви ніде собі не купите, саме отак забрендоване.
Limited edition, да.
Limited Edition, да, хочете, ми там всередині ще поставимо <laughs> вам автографи. Розіграємо обов'язково на кожному стрімі по кепці, починаючи з завтрашнього дня.
Да, ці кепки нам компанія Кентавр уже другий рік поспіль виробляє спеціально для збірної, теж обмежена серія, чисто під наше замовлення, за нашим дизайном, тому теж таких ніде і ніколи не буде.
Да, і слідкуйте за нашими ефірами, обов'язково підключайтеся до стрімів. Одразу анонсуємо, завтра у нас вісім годин старт, так?
Так, вісім стартує група А, А вісім десять група Б.
вісім? І вісім десять група Б. Тому ми вісім ранку, ну десь, мабуть, без десяти вийдемо вже в прямий ефір. Слідкуйте, підтримуйте нашу збірну, вболівайте за нашу команду, вболівайте за Україну, тримайте кулачки, і ваша енергетика допоможе нашим...
Я думаю, можливо, може і трошки на п'ять хвилин там раніше, бо хлопці, старт буде не з самої Маріни, а вони виходять і вони захочуть раніше вийти, щоб ми могли там їх побачити і наші глядачі їх побачити перед стартом, то ну, ми поспілкуємося там, да, там, або, да, да.
А, вони виходять в воду. Да, ми поспілкуємося, і анонс я в своїх соцмережах і в соцмережах е, майстров риболовного спорту в Фейсбуці, ми обов'язково це покажемо. І фініш в три години за київським часом, і в десять група Б.
І в три група А, і три десять група Б.
Б. Від...
Да, тобто у нас один човен в групі А, в кожній збірної так, один, два човни від кожної збірної, один в групі А виступає, другий в групі Б.
От. І три дні поспіль будуть стріми, там будемо вам дарувати подарунки, і саме головне відповіді на всі ваші питання. Температура води, там питали хлопці, ну температура води впала, та менше, одинадцять я сьогодні бачив, да.
Уже десь дванадцять, десь одинадцять, сьогодні вже одинадцять.
За три дні впала на три з половиною, майже чотири градуси. Тому дуже сильно змінюється температура води, дуже змінюється погода. Через те, що температура падає, тут іде похолодання, а глибина фонова тут три метри. В основному це два-три метри і мало шар води, і через це вона швидко...
Це швидко все відбувається.
Да.
Да.
Так, ну отже, давайте ви поки готуєте питання, я надаю слово Олегу Федоровичу. Думаю, що ви вже тренерським штабом оприділились, да, оприділились зі, з першими двома екіпажами, які в основному складі завтра вийдуть в тури, тому вам слово.
Вогонь, да? Так, е- зі складом визначено, заявку подано вже. <clears throat> В принципі, е- склад у нас рівний, я вам скажу. Всі досвідчені спортсмени, там вони трошки перемішалися, але ну, <clears throat> всі досвідчені екіпажі. Тому тут, в принципі, вибір був за е- останніми результатами відбіркових змагань. Як ви знаєте, ми тут проводили відбіркові змагання, сюди приїхало вісім екіпажів, які е- намагалися потрапити в збірну. І тільки три е- найкращі потрапили в збірну. Тому, в принципі, я керувався результатами цих змагань, е- хто краще на, саме на цій водоймі і виступав. Це якраз екіпаж Мартьянов, Артем Новгородський, Ігор. Вони були перші тут на відборах, а другі у нас були Орлов Юрій і Галаш Дмитро. Тому саме вони завтра у нас стартують. Орлов Юрій, Галаш Дмитро – це група А, там згідно жереба, це чисто жереб, і Новгородський Мартьянов, група Б. Вони стартануть трошки пізніше, на десять хвилин, але і пізніше фінішують. А от. Тому, в принципі, такий склад.
Досвідчені хлопці, всі вміють робити, ну, практично все. Ну, особливо екіпаж Новгородський Мартьянов, вони точно можуть робити все.
Ну да, це прям, прям монстри, да, <laughs> все можуть, да.
Е, да, і судак, і щука, окунь. Другий екіпаж, ну, майже це робить. Але я думаю, завтра він буде робити те, що в нього найкраще виходить. Хто знає, той, думаю, здогадається.
Ну, такі досвідчені спортсмени, що ну, це реально е, монстри українського риболовного спорту на сьогодні. Вже легенди, на жаль, такі як Дмитро Корзенков, не приймає участь <laughs> в змаганнях.
Да. Козенков Дмитро, Дімітка Олег, самі титуловані наші спінінгісти-спортсмени. От, ну, омоложується склад, тому нам потрібні нові чемпіони. У нас залишився тільки Юрій Орлов із діючих чемпіонів світу тут. Ну, тому, ну, треба, треба оновлювати. Дуже сподіваюся, що це швидко настане. Можливо, на, на цьому чемпіонаті ми завжди ставимо, ну, самі великі задачі перед собою, а наші задачі – це бути чемпіонами світу. Да.
Чемпіоном світу, да, тому що якщо не ставиш завдання виграти змагання, то нема що сюди їхати. Їхати просто за участю зараз і не той час, і це великі гроші, і це все, і час, люди там працюють, в них є сім-, сім'ї, тому це дуже все складно, а представити на міжнародній арені нашу чудову країну, а особливо виграти в таких змаганнях, це дуже почесно.
Угу.
У нас, як ви бачите, на бейсболках чотири зірки, хотілося б туди отримати в цьому році <laughs> п'яту.
Ми давно мріємо про п'яту зірку, і з шістнадцятого року ми тормознулися, застопорилися. Да, у нас так гарно йшло, там дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, майже через рік ми ставали чемпіонами світу, і тут у нас велика перерва. Ну, багато на це причин, ну, але, але ми ставимо задачу поновити. Бо зараз лідерство, ну, займають прибалтійські країни, як їх люблять називати. Вчора, коли оголошували на відкритті на чемпіонаті світу, то лідер у нас ФІПС робить такий рейтинг за п'ять останніх років завжди.
Да.
І там плюсує бали, які країни, все, то Литва у нас там беззаперечний лідер за п'ять років, ну, вони дійсно дуже сильно ловлять рибу, дуже сильно розбираються. Ну і я потихеньку можу просто сказати, перейти, кого ми вважаємо там сильними там конкурентами, да, то
Ну да, хто, хто сильні команди, да, сильні конкуренти, за якими треба бути ретельно, так би мовити, да, да,
від яких ми очікуємо потужних результатів. Це от, звісно, що лідер рейтингу збірна Литви, ну, вони завжди потужно виступають. І хоча у них склад оновився після чемпіонату світу в Ірландії, в Ірландії у них був феноменальний виступ, коли вони там надубасили по двадцять-двадцять п'ять метрових щук в Паноптіксі, ну, показали нам, ну, ми там, да, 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 понятно, да,
да. Ну там за перші п'ять хвилин старту було одразу три риби. Дмитро Корзенков спочатку <laughs> каже, поламались, не повірив, що хлопці стали прямо на старті. Вони відійшли там триста метрів від старту, зупинилися і підряд три риби спіймали. Це було дуже круто, потужно.
да.
Е, Звісно ж, що це е, Естонія, це, ну, хазяйва, да, тобто вони повинні показати результат. Як повинні? Ну, завжди очікують всі для тих, хто проводить змагання, що на домашній водоймі вони найбільше знають її. Причому від Естонії очікують всі пелагічної ловлі судака, з якою у всіх начебто плохо все виходить, погано, да? Тобто, ну, ми чуємо тільки тут погані відгуки, що ой, погано, ой, нічого не виходить.
Да.
Ну, ми знаємо ці історії, як це відбувається перед цими змаганнями, да.
Ну да, а потім, <laughs> а потім всі привозять купу риби.
Да, да.
<laughs>
Тому ми не віримо в це, ми завтра подивимося, чи дійсно спрацює пелагіка на судака. Ну, от і Естонію, від, саме від них ми очікуємо результат по пелагічній рибі. Плюс Латвія, ну, вони всі тут поруч дуже знаходяться, це практично домашня водойма для всіх трьох країн, бо відстані тут менше, ніж в Україні. Тому зрозуміло, що їм тут без проблем було тут декілька разів вже приїхати, потренуватися в, да, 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 в різні там пори року.
Ну да. Конечно. Декілька годин приїхав, тренуйся собі, да.
Тому ці три країни беззаперечно фаворити. Плюс е, е, збірна Польщі теж недалеко.
Да, дуже потужна збірна.
І саме головне, що ми їх бачили тут е, дуже завчасно. Тобто, коли в нас йшли відбіркові змагання, вони вже були тут, да, вони вже слідкували за нами.
Вони вже тут, партизани. <laughs>
А, плюс збірна Румунії також дуже гарно виступають і теж завчасно приїхали. От. Ну і там всі інші, вони хоч не приїхали не заздалегідь, і було у них мало тренувань. Французи, наскільки я знаю, навіть прийшли і в закритий день тут прийшли на водойму, їх там вигнали з водойми, бо вони напутали, що не можна, потім правили в річку, тобто дуже мало було тренувань.
Да-да-да.
Але вони завжди так виступають якось, наче не розраховуєш, вони рибу класно ловлять, але на підготовку не вистачає їм часу. І завжди до, на, при кінець на третій тур доганяють там.
Да-да.
Да. Американці, сильний склад уже котрий рік, і там сильні спортсмени, які ловлять у себе якраз пелагіку Велі.
Ну, да, вони по-, по-, потужно в Ірландії цей самий склад приїхав, да.
Да. В Ірландії показали, як вони пелагіку ловлять, подивимося, що вони зможуть наловити. Австріяки, Австрія теж дуже цікава команда і останнім часом показує дуже гарні результати. Знов таки, я ж кажу, все буде залежати від того, хто яку буде ловити рибу і як вона відгукнеться. Бо або тут тактика буде побудована, або ловити дрібну щуку, ну невеличку, тобто, в принципі, в траві на міляках, там є і окунь.
Да.
Можливо, хтось побудує свою тактику виключно на окуня, особливо там більше до третього тура, коли вже буде мало рибу. І пелагічний судак, найголовніше, якого тут дуже багато. За легендою місцевих, то це озеро завжди було з рибою, але тут ніхто ніколи практично не рибачив, особливо судака. Його не ловили, бо на джиг він не клював.
Да. Не клював, да.
І потім, тільки коли з'явилися лайв-датчики, то тоді змогли зрозуміти, як його ловити. Тільки побачили, де він, що, да, що не треба його ловити з дна, а треба в толщі ловити, подавати приманку, і тоді воно стало дуже популярним і стали тут всі ловити.
Ловити, що він, що він в товщі води ходить.
Ну, побачимо, побачимо, як, як буде, як по результатам.
Да, наспра-, да, насправді це дуже складний процес. Багато любителів думають, що якщо там є паноптикс в тебе, то ти гарантовано будеш з рибою, що його треба заборонити. Я знаю особисто людей, в я-, в кого в човні стоїть три паноптікси, і за рік вони не спіймали <laughs> жодної риби.
Ну, та то що тут далеко ходити, я скажу, що останнє змагання чемпіонат України, точніше, кубок це був у нас Україна Дністрі, ну, тільки три екіпажі, ну, чітко, потужно виступили в Паноптікс, хоча Паноптікс ці е, холоти були там, ну, дев'яносто відсотків спортсменів.
Просто, ну. Да. Да, да, да. Паноптикс, да. дев'яносто відсотків вже, да, встанов дев'яносто відсотків, да.
дев'яносто вже. Всі вже ставлять, всі розуміють, що вони потрібні, але ще не знають, що з ними робити або в процесі.
Да. Ну, треба розбиратися, тому що без цих приладів нема що робити на такому рівні.
Да, да. Ну, ми відстали дуже сильно, тому що війна і тому що закриті водойми вже там три роки.
Да.
І зрозуміло, що немає розвитку, немає нормальної кількості змагань на нормальних водоймах. Нам ми вимушені проводити тільки на одній водоймі. Це е, гальмує розвиток спорту, як би це, ну, не було прикро. Е, але добре, що ми в таких умовах можемо це зробити, дякуючи З С У, дякуючи нашим хлопцям, риболовам, спортсменам, які теж захищають Україну, і всьому нашому суспільству.
Да.
Ми повинні продовжувати жити, продовжувати боротися з цією навалою і показувати, що ми ну, не вмерли, і спорт наш не вмер.
І що є нація, і є нація така.
Да. Дуже нас привітно тут зустрічають з усіх країн, нас, ну, завжди найбільше оплесків і привітань, бо всі дуже нас раді бачити живими і здоровими. І те, що ми є. Україна така є, незважаючи на ніякі заяви там Путіна і його гоп-компанії.
Да. А, питаю, чи є в наших, в нашої команди паноптікси. Хлопці, є в нашій команди паноптікси, по три штуки стоїть.
Хвата.
Хватає, головне, щоб...
Ні, три не можна, три заборонено, да.
А, два, да, ну да, ну, є, ми, да, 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 у нас, да, стоїть два, я маю на увазі, що є і по три, і по чотири, але в тури вийдуть з двома.
Є і три, ну, але за правилами обмежили. Да. Да. Да.
Да, тому що правилами є обмеження, що максимум два прилади може стояти. Питання ще було до заліку, яка риба приймається. При-, приймається щука, окунь.
Окунь двадцять три сантиметри, щука п'ятдесят і судак п'ятдесят один. Тобто можете навіть звернути увагу по розміру риби, що судак більше, то за... у нас там це навпаки менший розмір судака приймається до заліку, але тут, ну, дійсно посередній розмір судака більший. Ми впевнилися в цьому самі.
А, тому от такі розміри. Тут є і жерех, до речі, але він до заліку не приймається і його ловити взагалі не можна, бо він у червоній книзі.
Да.
От така історія. Тобто, хоча він є тут, да.
Ну, от нічого собі. Ну, сільотка з нього класна. <laughs> Але у нас в Україні тут <laughs> не згоден.
Я, я не згоден. Я, я до жереха так ловити супер класно, але він такий кислявий, ну, ну, ну такий, я, я чув вже.
Ні, на сільодочку там є рецепт. Я, я, я потім розкажу, я потім покажу карти, як його треба робити.
Да, окей, окей.
Питають, чи набрали з собою мишей хлопці. Набрали, але нема кому їсти тих мишей, тому буде в цьому...
Ну, пелагічної щуки практично, ну, знов таки, не будемо зараз скидати заяви, це ми побачимо завтра, бо я зараз скажу, а завтра хтось надубасить, да, метрових щук з мишами, да, не будемо про це казати.
Да. Да. Да, завтра там надубасять. Так, питання теж тут, чи Воротняк є Вова в складі збірної? Збірної по ловлі форелі Вова є обов'язково.
Да.
Да, Вова береговий.
Воротняк не був в збірній з човна, тільки він виступав на українських змаганнях, але ну, трохи не його профіль там не зайшло трошки, він не, не просунувся тут.
Да, Вова береговий, береговик, отакий.
Він, да, форелятнику, да, шикарний форелятник, да.
І ми, за, зараз на сьогоднішній день же майстер спорту міжнародного класу. Вовчик тобі <laughs> красавчик. Так, що, отже, давайте підсумуємо. В нас на цьому змаганні, чемпіонаті світу виступають чотирнадцять збірних.
Так, саме так, чотирнадцять збірних.
чотирнадцять збірних. Не приїхали тільки ірландці, всі остальні.
Ну, це не приїхали, з, якщо порівнювати з мину-, з минулим роком, який якраз був в Ірландії.
Так, так, так. Да, да, да.
Так, трошки там, ну, хто із тих, хто останні п'ять років виступав там на протязі, то там Німеччина, Казахстан, хто міг би бути, да, там із таких, ну, зрозуміло, Раша, Білорусь, то в, в бані, е, от, а так, ну, десь приблизно ці всі збірні змагаються, да, останніми роками.
Да. Да. чотирнадцять збірних, наче двадцять сім екіпажів. Да? Одна збірна приїхала одним.
Да, хорвати, щось другий екіпаж не доїхав.
Не, при... не доїхав, да.
Не доїхав, да. Я не знаю, з яких причин, <laughs> да.
Вирішили залишитися на пляжах хорватських, <laughs> да, засмагати.
Мабуть, зараз бар-, зараз бархатний сезон ще в Хорватії, тому...
Да, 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 вони вирішили не, не їхати. От. Тому від нас виступає два екіпажі. Вже Олег Федорович казав, це Мартьянов Артем, Ігор Новгородський, і це Юрій Орлов і Дмитро Галаш. Це основний склад, який вийде а, завтра в перший тур. В запасі залишився Гіріч Павло і Нетяга Максим, які теж можуть вийти там в другому і в третьому турі.
Максим, да.
Все буде вирішувати тренерський штаб по результатам.
Все буде залежати від результатів, звісно.
Да, по результатам.
Ясно, що якщо будуть гарні результати, то замін не буде. Якщо вони будуть погані, то вони будуть.
Да. Стосовно човнів, питаєте, чи у нас найкращі човни?
Однозначно.
Ну, однозначно, да, що всі ходять, дивляться, всі ахають, охають.
Да, тут без питань.
В нас найкращі човни, найпотужніші, великі, красиві, надійні. Все добре у нас з човнами. Є тут єдиний човен, який
Може позмагатися в швидкості, да.
позмагати, да, і Артем Мартьянов ходить трошечки такий йому ніяково, <laughs> тому що він не любить, коли його може хтось обігнати. Це нітро там під двохсот п'ятдесяткою, але ці басові човни, вони дуже...
Такі басові швидкісні. Ну, сьогодні просто дуже була штиль.
Да.
Це, мабуть, найтихіша погода за два тижні, що тут були.
Да.
Бо у нас на відбіркових змаганнях тут були просто шторм, ну, в порівнянні з цим. Якби ці люди, спортсмени, побачили, що тут було, ну, вони просто б не вийшли в тур.
Ну да.
Я думаю, тут би була б, ну, охрана отмена.
Ну да, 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 тому що хвиля була більша.
А ми провели все. Наші пройшли тут через все. Більше метра тут хвилі були.
Да, мені вчора довелося, як Артем сказав, це був штиль, поганяти з ними втрьох сто три кілометри на годину по метровій хвилі, то я не дуже заздрю судді, який буде сидіти з Артемом в човні, бо він дуже, <laughs> да, він дуже полюбляє швидкість, з нього так на човні написано «бетон», і вже всі, коли Артем мчить по хвилям цього, цієї водойми, всі кажуть, он бетон поїхав.
Да. Да, це випробування буде.
Да, Артем тут дає, звісно, швидкісні рекорди, як завжди. А якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо ні, будемо тоді на сьогодні завершувати цей стрім. Думаю, що інформацію вам видали максимальну, яку ми можемо видати на сьогоднішній день. Так, суддя в кожному човні буде сидіти третя особа, тобто це суддя, який фіксує рибу, чи вона спіймана по правилам, тому що навіть дрібненький окунь, який ти хочеш зарахувати в свій актив, повинен братися у підсак. Ну, плюс там є деякі моменти по використанню флай-приманок, тобто це приманки з натуральним пір'ям, наприклад, на оберталки не можна, щоб на трійниках були натуральні живі пір'я. Люрекс наче можна, так, а
Ну, я тобі скажу, що судді зачасту плавають. Якщо ти от, пірнеш ці вже такі питання, то сімдесят відсотків не, правильно не, не скажуть тобі на відповідь.
да, там дуже все складно.
Їх головна задача поміряти, щоб точно було поміряно, щоб ця риба була зловлена, дай Бог, щоб підсак вони проконтролювали, то все, ну, це, щоб чесність була, гарантувати фейрплей.
Да. Да, да, да.
Це перше завдання. Ну, плюс, якщо питання відстані між човнами, це теж буде дієво там працює, бо тут є вузька річка, в якій будуть питання однозначно.
По проходу, да, да, да.
Да, да.
Ну, наче ж дозволили на моторі проходити бензиновому, да, тому що було в правилах, що тільки на електриці можна проходити.
Да, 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 да.
А, на жаль, зйомки з води не дозволено. Це, ну, дуже прикро. Ну, зрозуміло, з яких причин, тому що, ну, ми б з Олегом Федоровичем точно були б репортаж з інших би <laughs> човнів і спостерігали б за іншими спортсменами.
У нас би було б п'ять човнів преси.
Але да, да, преса, дро...
<laughs> Да, да, я думаю, після відборів у нас би ніхто не поїхав додому. <laughs> Да, да.
<laughs> Всіх би тут попритоплювали, да. Ну, да, це і зрозуміло, чому не можна, але не зрозуміло, чому не можна, наприклад, спортсменам вести зйомку, наприклад, з камер GoPro, ну, і подібних в власному човні. Це заборонено, тому, на жаль, в нас не буде кадрів самої води, але в нас є багато матеріалів е, з тренувань. У нас є багато матеріалів з відборів, тому буде там якийсь підсумковий фільм. Будуть на моєму каналі обов'язково вийде три відео з офіційних тренувань нашої команди. Там буде цікава інформація про обладнання, про снасті, про приманки. Будете дивитися, як хлопці ловлять. Ну,
Да, і про ті умови, в яких вони будуть ловити і в турі. Бо, ну, зрозуміло, що там би не де ми тренували, там будемо і ловити.
Так, з ефір завтра ми розпочнемо десь без двадцяти, без десяти вісім. Думаю, що без двадцяти вісім. Взагалі, кожен, нагадую ще раз, кожен день, три дня поспіль, у нас буде два ефіра. Перший ефір десь в сім сорок, другий ефір десь о п'ятнадцятій, коли команди будуть фінішувати. Тобто ви безпосередньо будете перші, які будете дізнаватися про результати нашої збірної, як вони виступили, добре чи погано. В нас, ну, я думаю, що буде інформація з деяких інших.
Якась буде. Ми, ми будемо в онлайні її питати прямо, да, да.
І да, будемо з вами ділитися. Да. Да, да, да. Тому думаю, що все зрозуміло. Слідкуйте за анонсами в моїх соцмережах. На каналі ProSpinning ви побачите онлайн-трансляції. І що, до зустрічі тоді завтра в сім сорок за київським часом. Ми з Олегом Федоровичем традиційно вже будемо проводити цей стрім. Все, хлопці, слава Україні! Дякую.
Да, героям слава, до завтра і тримайте кулаки.
Дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляд е, стріму. Я, Олег Федорович, вас відпускаю. Може, зараз ще відповім на декілька питань і буду завершувати трансляцію.
Угу.
Так, хлопці, якщо є ще питання, можу вам з вами е, трошечки там поділитися. Питали мене, чи покажемо інші човни інших збірних. Хлопці, буду старатися, але проблема вся в тому, що, наприклад, в Ірландії там старт був з Маріни, тобто з причалу, і всі човни стартували безпосередньо від причалу. Тому я міг вам і показати, розказати. Зараз старт з води, хлопці зайдуть, певно, що в річку, з якої вони виходять, і одразу виходять на старт з води. А можливо, буде навіть таке, що зі своїх баз, де вони там базуються, вони прийдуть на старт, а туди я тільки дроном зможу долетіти, якісь кадри зніму, але не впевнений, що зможу показати вам човни. Хочу вас запевнити, що в нас найкращі човни, тому що я бачив на воді, були тут прикольні такі Buster Magnum, це такі величезні катери. Ну, мені особисто не сподобалося дуже високим бортом, але мореходні якості в них круті. Є там декілька гарних таких крутих басових човнів, а в основному всі такі невеличкі човни. І є навіть такі, які я, ну, бачучи, яка тут хвиля, дивуюсь, як вони, якщо буде вітряна погода, як <laughs> вони е, будуть відчувати себе на такій хвилі. В цьому в нас е, точно перевага, тому що у нас великі човни, всі шість плюс, під потужними двигунами, повністю оснащені всім над е, зроб...
Е, Потім зробимо з вами збір за донат е, за е, костюми. Е, Розіграємо такий костюм. Ну і в цілому <laughs> все. Все. Подякував вам, закінчуємо ефір. У Артема так, о, ні, у Артема триста сил. У Артема триста сил. Да, в нього Pro X S триста лошадиних сил, кінських, верніше, сил, і Фінвал шістсот п'ять. Фінвал шістсот п'ять. Непоганий, до речі, човен. Я по хвилі з ним походив. Е, Не, не було мені <laughs> лячно, хоча зі швидкістю сто три е, по хвилі було трошечки лячно. Все. Е, подякував. Побачимось завтра в прямому ефірі.